У моєї пісні голос солов'їний, в ній душа народу і золоті поля. У моєї пісні місяць чародійний, світить в небі синім, зорі звеселя. У моєї пісні місяць чародійний, світить в небі синім, зорі звеселя. У моєї пісні червона калина, і верба над ставом вітер омива. У моєї пісні дівчина вродлива, серце козаченьку щире віддала. У моєї пісні дівчина вродлива, серце козаченьку щире віддала. Лине пісня гаєм, соловей співає, наче промовляє милому в слова. Місяць соромливо з неба поглядає, тихо вітер вставу, верба омива. Місяць соромливо з неба поглядає, тихо вітер вставу, верба омива. У моєї пісні слова милі з роду, від моєї пісні кругом голова. Як не знаєш броду, то не лізь у воду. Хочу нагадати дівчині слова. Як не знаєш броду, то не лізь у воду. Хочу нагадати дівчині слова. Місяченько світить, дівчинка радіє, десь в гаю далеко зозуля кує.
Під вербою тихо дівчинонька мріє, козаченьку серце щире віддає. Під вербою тихо дівчинонька мріє, козаченьку серце щире віддає.